Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами шніцель з капусти. Для цього мені потрібна отака от капуста. Вона у нас не вся піде, в принципі, візьмете стільки, скільки вам потрібно буде. Я отак от знімаю листочки з неї. Дуже легко все знімається, можна відварювати, як ми відварюємо на голубці, а можна отак от просто знімати, це дивлячись по тому, яка у вас капуста. Так, зараз я цим займуся, але перше, чим зняти листочки, я отут в каструлю таку набрала води. Сюди я додаю 2 лаврових листочка. Також додаю перець чорний та духмяний горошком, буквально по пару горошин. Так? І також добавлю яблучний оцет, приблизно столову ложку. Відразу додаємо. Так, яблучний оцет. І ставимо на вогонь, нехай воно у нас закипає. В цьому маринаді ми будемо проварувати листочки. Так, я познімала листочки, поки там вода закипає, ще забула сказати, додаємо туди пів чайної ложки солі. Значить, поки вода у нас там закипає, маринад, я буду зрізати оці грубі частини у капусти. Краще зробити, коли зараз капуста ще така твердовата, воно легше зрізається. Ось, нічого страшного, якщо у вас листочки, отак як у мене, де-не-де порвалися, полопали, ми потім будемо все одно їх розрізати, скручувати, так що це нічого страшного немає. А от оцю грубу частину потрібно зрізати. Я отак от повністю її зрізаю. Такі от получаються листочки. Так, продовжую. Так, капуста пробланширувалася, вона вже навіть вистигла, тому що вона не повинна бути гарячою. <clears throat> В одну мисочку я насипала паніровочні сухарі, а в іншу мисочку розбила 2 яйця. Тепер нам потрібно їх поєднати, отак от вилочкою. Розмішуємо яйці. Добавляю сіль. У мене така от сіль є, вона вже з приправами. Тут трави різні сушені, добавляю десь пів чайної ложечки такої солі. Це морська сіль із травами. Дуже. Так, розмішуємо і добавляю сюди чорний мелений перчик. Тобто, щоб було воно все смачненьке, приправляємо. І ще, звичайно, коріандр я добавлю. Ну, це вже по бажанню. Що ви любите, та й додавайте. Так, перемішуємо. Так, і будемо займатися капустою. Значить, беру досточку. Тут у нас усе готове. Тепер дивіться, що стосується капусти. Значить, отакі от получаються листочки. Тепер ми їх розрізаємо отак от навпіл. І тепер що робимо? Дивіться, отакі от получаються у нас частинки. Тобто, як ми готуємо голубці, да? Тепер отак от всі ці краї підвертаємо, всі нерівні, і складаємо отак от пополам. І получаються такі от у нас трикутнички. Ось.
Давайте ще раз покажу. От такий от шматочок капусти є, да? Отак от. Ми беремо, підвертаємо усе і потім складаємо навпіл. І получаються такі от трикутнички. В принципі, можна робити будь-якої форми. Тепер що робимо? Кожний такий трикутничок я буду обмакувати в яйці, в паніровочних сухарях і жарити на сковорідці. Значить, наливаю 1-2 столових ложки соняшникової олії і обжарюю до золотистої такої скоринки з двох сторін. Так, ось і все, мої хороші, подивіться. Повністю мої шніцелі з капусти готові. Отак от вони виглядають, дуже рум'яні. І, як бачите, паніровки не дуже багато, це хорошо. Ну, в принципі, вже як любите, так можете додати. Зараз вам покажу, візьму один, як він виглядає в розрізі. Як бачите, ріжеться дуже ніжно, тому що капуста в нас повністю приготована. І вони получаються неймовірно ніжні. І отак от виглядає все це всередині. Чимось похоже навіть на отбивну. Бачите, тоненька паніровка і отак от багатенько капусти. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, всього вам найкращого. Будьте здорові, всім пока!